Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті. Щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядниками відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Добрий вечір, добрі люди! Хай добро усім вам буде. Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ми вітаємо всіх вас, бо настав різдвяний час. У цю чарівну часину ми зібрались на хвилину. Казкарі і музиканти, артистичні таланти, як ми знаємо і уміємо, вигадали веремію про чудесну подію, про дитятко і Марію, про пастушок з пастушками і про зірку з небесами, про ангеликові крильця і про Ірода вбивцю, і про всю оту халепу вам покажемо в вертепах.
2000 років тому у Віфлеєм, долаючи втому, Марія з Йосипом прийшли. Але ночівлі в домі не знайшли. Тоді господарі добренькі пустили їх у хлів старенький.
Тоді в небесах зоря засіяла, про народження Спасителя вона сповіщала. Побачили її на небі пастухи і Сина Божого шукать пішли.
Уночі ми в полі були, та співи ангельські почули. Про царя давно ми знали, на його прихід чекали.
Швидко рушили в дорогу поклонитись царю Богу. Виросте дитятко Боже, зло й страждання переможе.
Це наш добрий цар, учитель, це Ісус Христос, Спаситель. Ми найпершими прийшли аж до самої землі. Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились, і всміхнулась Божа Мати, повна ласки й благодати.
Зоря світила ясно і сповіщала новину прекрасну. Царі заморські дізнались і прийшли, з Ісусом привітались. Поклонились тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб малий Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюся нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Дарую золото, як царю.
Дарую ладан, як Богу.
Дарую смирну, як людині.
Та не була історія безхмарна, біда з'явилась непримарна. Про неї ангел сповістить, щоб героїв наших захистить.
Рятуйте, Йосипе й Марія, дитятко Боже, цар Ірод надумав справу негожу. Почувши, що цар над царями родився, він неперечино спинився. Боїться, що скине він Ірода з трону, а владу свою не віддасть то нікому. Наказує вбити всіх немовлят, бо точно не знає, хто з них йому рад. Рятуйтесь ви з Віфлеєму хутчіше, біжіть у Єгипет, там безпека і тиша. І рушили вони в дорогу, щоб врятувати сина Бога. І прожили вони щасливо, добро Ісус творив всім щиро. Від хвороб він позбавляв, голодних хлібом годував, навіть смерть він переміг, життя вічне подарувати людству зміг. І до сих пір про його добрі справи легенди ходять і всесвітня слава. Тому Ісусове Різдво святкують і на честь цього свята дружно колядують.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Колядуй, Україно, колядуй, моя небе, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться. Ми без світла не підем, дайте, тітко, на модем.
Колядую, колядую, генератор носом чую. Замало, дайте, дядьку, на соляру. І Wi-Fi роздачу бачу, дайте трохи, бо заплачу.
Колядин, колядин, павербанк лише один. Можна хвильку зарядиться і притулі гривень 30. Павербанк наш той потужний, прямо сильний, як Залужний.
Старлінк, старлінк, старліночка, зарядилася мобілочка. Колядую, колядую, в пункт незламності шурую. Коляд, коляд, колядниця, вдавить орка паляниця.
Повітряна тривога, перейди до Таганрога, від Москви до Курська, від Самари до Іркутська, від Смоленська до Тамбова, від Ульяновська до Пскова, і в Курган, і в Магадан, і в далекий Тегеран. Буде тобі, враже, як Залужний скаже.
Хаймарс колядує, склади орків він рахує, щоб летіло і взривалось ворогам, щоб всім дісталось. Українцям вільно жити, між собою нам дружити, ЗСУ допомагати, в перемогу віру мати.
В Україні нині свято, хочу всім вам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя, радості малечі, рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко.
Землі зорені боями, буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля, без сусіда, москаля. Знов розквітне Україна. Сильна, вільна
і єдина! Зима на дворі, Різдво в календарі, то найліпше свято в кожнім місті і селі. Ввечері пісне, зранці вже м'ясне, ліпше не вбиратися на праздники в тісне. Купу пляцків ми напекли, бо родина має прийти. І я теж в гості піду, чуєш, я до тебе йду, знаю нову коляду. Колед, колед, коляда, то що студінь не біда, і від хати та й до хати будемо ми усі свята колядувати. Колед, коляда, не кінчається єда, і від хати та й до хати будемо ми усі свята колядувати. Питання у дворі, у хаті тори, три колядочка вийшов до у дворі. Коляду завчив, коляду скінчив, заспівав файніше, ще й до столу запросив.
Йдем до баби, бо то святе, і кумами не простіше. Від папу я книжку беру, і ще до тебе йду, знаю нову коляду. Колед, колед, коледа, наша студій не біда. Від хати та й до хати, будемо усі свята колядувати. Колед, колед, коледа, не кінчає літа. І від хати та й до хати, будемо усі свята колядувати.
Ходімо, де?
Дякую.